Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
У Івано-Франківську планують створити реабілітаційний центр у приміщенні недобудованого обласного перинатального центру.
Для реабілітації у нас в обласній лікарні існує там черга місяць-два.
Бої на Луганському напрямку та осколкові поранення. Історія пораненого бійця Нацгвардії, який проходить реабілітацію у Франківську.
Стрілецькі бої були фактично, ну, світлу пору доби від самого ранку і до доки не стемніється.
Жителька Калуша скаржиться на те, що її столітній будинок підтоплює через роботи, які проводить сусід.
Сплошна діра, як-небудь захляпали, сказали, що так має бути.
У недобудованому приміщенні на території Івано-Франківської обласної клінічної лікарні планують створити реабілітаційний центр для військових та цивільних. Про це Суспільному повідомив виконувач обов'язків директора обласного департаменту охорони здоров'я Володимир Дзьомбак. З його слів, у 2011 році тут розпочали будівництво обласного перинатального центру. Замовило роботу управління капітального будівництва облдержадміністрації. Орієнтовна вартість будови на той час, каже Володимир Дзьомбак, становила приблизно 54 мільйони гривень.
На 13 рік було вкладено порядка 18,5 мільйонів гривень. Це проектна документація була і будова цього корпусу. Та сума, яка можлива може до завершення будови, практично є в військовий час досить велика. Якщо по перерахунку, це ймовірно десь 300-500 мільйонів гривень.
Ця будівля розташована на земельній ділянці, яка перебуває у розпорядженні Івано-Франківської обласної клінічної лікарні. Втім, закладу приміщення не належить, розповідає заступник генерального директора лікарні Ігор Сковронський. З його слів, будівництво пологового зупинили у 2013 році.
На даний момент даний об'єкт є як незавершене будівництво. Він не переданий нікому, так як там ще не збудований він до кінця. В об'єкт входило два корпуси. Корпус поліклінічний, той, що ми бачимо зараз, на 7 поверхів. Друга черга будівництва включала в себе операційні блоки, всі там технічні приміщення, там вентиляції, кондиціонування, плюс, значить, спеціальні блоки для немовлят. І киснева станція.
Добудувати пологовий, каже Володимир Дзьомбак, в обласної військовій адміністрації наразі немає ані грошей, ані потреби. Адже за останні роки, пояснює, в діючому обласному перинатальному центрі, що розташований на вулиці Чорновола, провели капітальне оновлення відділень. Відтак, з його слів, недобудоване приміщення на території обласної клінічної лікарні варто перепрофілювати у заклад для реабілітації.
На даний час для реабілітації у нас в обласній лікарні існує там черга місяць-два, де пацієнти очікують на реабілітацію. Також ще виходимо з того, що корпус цей поліклінічний, і зараз навіть якщо переобладнувати його на пологовий стаціонар, там потрібно значно переробляти все, і можливо, напевно, і технічно це неможливо. А палати для реабілітації, зали для реабілітації це зробити простіше і, мабуть, дешевше.
У відділенні Центру фізичної та медичної реабілітації обласної клінічної лікарні майже всі пацієнти – це військовослужбовці, десятки з яких перебувають тут після ампутацій, розповідає завідувачка відділення Катерина Загородня.
По лікарні ми надаємо гостру реабілітацію. Гостру реабілітацію у нас на даний момент 102. Тобто ми маємо 102 пацієнта для гострої реабілітації. Це є дуже багато. Об'єми дуже великі. Чи є у нас черги? Є, на жаль. Я не можу нічого зробити. Для амбулаторної реабілітації ми якось знаходимо час. А для стаціонару, ми не можемо поставити ліжко сьоме, восьме, ми не можемо поставити його на коридорі. Тому справді є.
Скільки вартуватиме завершення будівництва і створення реабілітаційного центру та де шукатимуть гроші, виконувач обов'язків директора обласного департаменту охорони здоров'я поки не повідомляє. З його слів, для цього потрібно змінювати проєктно-кошторисну документацію.
Замовником були управління капітального будівництва. На даний час питання йде передачі всіх документації на обласну лікарню. Розглядається питання таке, вивчається питання, і в подальшому обласна лікарня вже тоді буде, якщо ми вирішується питання далі добудови як реабілітаційного центру, то буде керівництво обласної лікарні далі буде вже замовляти проекти, кошториси.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Стіна була вся в дирах. Тут на куті взагалі два ряди цегли вивалилося. Пінопласт мій весь наверха, попри пінопласт і колишню штукатурку сплошна діра. Як-небудь захляпали, сказали, що так має бути. Від 16 грудня я звертаюся до органів міської влади і Держбудконтролю. От, оце все протоколи і відповіді, на які кажуть, що це відписки і відмовки.
Так, мешканка будинку на вулиці Міцкевича, 2 у Калуші Мирослава Яковина розповідає про наслідки демонтажу будівлі, яка має спільну з її помешканням стіну. Роботи, каже, провів її сусід. Після звернень жінки комісія, яку сформували у міськраді, рекомендувала чоловікові заштукатурити і зробити гідроізоляцію стіни, розповідає заступник міського голови Калуша Мирослав Тихий.
Наскільки мені відомо, пан Шулик Не підлягав подальшій експлуатації, ну і вони фактично самовільно його знесли. От зараз на даному етапі ми виїжджали до комісійно, оглядали, наскільки сторони зустрічалися у мене в кабінеті. Попередньо вони були дійшли згоди про те, що він розробляє ескізний проект, відповідно отримує будівельний паспорт, дозвіл на реконструкцію і відновить в тих самих межах будівлю.
Начальник відділу архітектурно-будівельного контролю Калуської міської ради Анатолій Топоров каже, що провести перевірку щодо самовільного знесення будівлі у період воєнного стану вони не можуть. За його словами, 6 липня 2023 року власник будинку виготовив паспорт на реконструкцію цієї будівлі.
Наявне повідомлення про початок виконання будівельних робіт, будівництво яких здійснюється на підставі будівельного паспорту. Він декілька разів переробляв ескізні пропозиції. Він був одного разу подав, що там два поверхи. Відповідно, управління архітектури це не погодило, відмовило і дало рекомендацію чи вимогу, що будинок має бути суто одноповерховий, не вище за будинок пані Яковини.
Щоб зробити гідроізоляцію стіни, сусід викопав рів глибиною 3 метри і довжиною 10 метрів, розповідає Мирослава Яковина. Але, каже, робіт з гідроізоляції стіни не проводив, тож вона звернулась у поліцію.
Він 21 червня, не маючи ніяких документів, ні що і нічого не роблячи, завозить важку техніку, самосвал, ескаватор і риє котлован. Після того, як він вирив котлован, попри стіну зробилася велика яма, з якої почало просто втягувати по моїй стіні цокольного поверху воду. Замокла стіна і видно наслідки на стелі і на стіні. От це ця стіна всередині будинку, за яку йде мова зовні, що її відкрили і відкопали до повного майже фундаменту. Будинку більше 100 років, вона і так укрита, мокра. А тепер, коли відкопали, я не знаю, сюди пішли вже підземні, просто бо пішла під стіну, просто бурлила вода, як оці були останні 3 дні дощі.
Поліція зареєструвала два звернення від жінки, повідомив Суспільному речник Нацполіції в Івано-Франківській області Андрій Яцьків.
До поліції Калуша поступило повідомлення від місцевої мешканки по факту знесення стіни будинку сусідом по вулиці Міцкевича, 4 у місті Калуші. Поліція дане звернення зареєструвала. Наразі проводиться перевірка для з'ясування всіх обставин даної події.
Сусід Мирослави може проводити реконструкцію будинку на своїй ділянці, адже має будівельний паспорт, каже начальник відділу державного архітектурно-будівельного контролю Калуської міської ради Анатолій Топоров. Суспільне намагалося отримати коментар сусіда Мирослави, проте на момент виходу матеріалу він не відповідав на наші телефонні дзвінки. Наталія Весоловська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Чекає на завершення лікування та планує повернутися на військову службу. Старший солдат Національної гвардії України Олег Шушваль проходить реабілітацію в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні. Чоловік отримав осколкове поранення в спину та наскрізну рану легень.
Через те, що в дерево влучив снаряд, і від дерева осколки полетіли та якби вниз, там, де ми заховалися. Та якби, бо почув такий звук виходу там, але вже прихід почув, там буквально я стояв і через наступних там, може, декілька мілісекунд я вже в зовсім іншому місці лежу і не можу дихати.
Воїн отримав поранення наприкінці березня 2023 року під час боїв на Луганському напрямку. Розповідає, поранений побратим надав йому невідкладну домедичну допомогу, яка, каже, врятувала життя. Додає, це відбувалося під час постійних обстрілів російських військових.
На спині і одне наскрізне пройшло через легені і вийшло так якби спереді. То, що дуже велику роль зіграло, то, що він мені допоміг, що він мене одразу, ну, він собі там буквально секунд 5 на себе виділив і мене затягнув зразу, бо то, що в мене кров йшла з рота, і дуже всі боялись, ну, що я не виживу.
Чекати евакуацію довелося близько 4 годин, адже росіяни не припиняли вогонь. Як розповідає Олег Шушваль, від початку його ротації на Луганському напрямку росіяни постійно вели наступальні дії. Каже, перший день на позиції окупанти почали обстріл. Цей бій, з його слів, тривав упродовж 3 днів.
Практично не спали, там майже нічого не їли. То, що стрілецькі бої були фактично, ну, світлу пору доби від самого ранку і до кінець темніється. Перша артилерія, танки працювати, термінатори, різна техніка. Все, що є, вони працювали по нам. Десь приблизно до обіду вони цим, ну, так працюють, а потім вже починає піхота йти.
Олег Шушваль каже, незважаючи на великі втрати, росіяни продовжували наступальні дії. Додає, протягом усього часу його служби на Луганському напрямку 50-му полку Національної гвардії України вдавалося відбивати атаки завдяки підтримці та злагодженій роботі усіх воїнів.
Це і далі продовжувалося, і не тільки цих 3 дні, але таким чином вони намагалися зломити та якби нас, щоб ми здалися чи відійшли, не знаю. Ну, не здали, ну, навіть такого в думках ніколи не було.
Ілона Шевченко, Роман Булелик. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
На Івано-Франківщині встановили рекорд України – наймасовіший сплав гірською річкою, здійснений дітьми з інвалідністю. Про це Суспільному розповів співорганізатор заходу, керівник громадської організації «Подаруй життя» Сергій Бондаренко. За його словами, у сплаві Чорним Черемошем взяли участь 33 дітей з різних областей України, які мають аутизм, ДЦП, синдром Дауна, затримку психічного розвитку, неврологічні захворювання та діти, які перенесли інсульт. Їх супроводжували 16 інструкторів. До встановлення рекорду діти готувалися приблизно 2 роки. Упродовж цього часу провели 7 пробних сплавів, каже Сергій Бондаренко.
Ми хочемо показати всім людям, щоб вони не боялися дітей, щоб вони наоборот приходили, спілкувалися з дітьми, щоб вони, коли бачать їх на вулиці, вони підходили до батьків і не боялися, щоб їх діти гулялися з цими дітьми. А також ми показуємо, що можливості цих дітей, вони просто безмежні. Це наш вже третій рекорд. Ми 2 роки тому назад встановили рекорд, ми підняли 42 особливі дитини на Говерлу. Минулому році ми встановили національний рекорд Венгрії в сплавах на лодках-драконах.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.